Ну а відколи братам Мінгалієвим вдалося, попри російські авіаобстріли, скидання вибухівки з дронів і як наслідок надтяжкі поранення вирватися з ворожої облоги, своє народження вони відзначають двічі.
У один день із різницею буквально в годину Володимиру снарядом роздробило ногу, Віталію – руку. Аби врятувати хлопцям життя, кінцівки довелося ампутувати їм обом. Історію двадцятиоднорічних двійнят героїв російсько-української війни розкаже Дар'я Цесарук.
Давай, лови.
На півкулі Володимир стоїть однією правою. Так він намагається втримати рівновагу, хоч це й дуже непросто.
Оця здатність втримувати баланс буде допомагати впевненіше, впевненіше стояти.
Із ним поруч Віталій свою цілу руку він теж додатково навантажує. Вони завжди удвох, зараз на реабілітації
М'яч перед собою, в одну ручку, потім передаєш в іншу ручку. Два по п'ятнадцять.
і тоді на війні теж. Віталій та Володимир – рідні брати, їм двадцять один.
На пять минут старше. <laughs>
Тобто ви двійнята?
Да. Да, да.
Вони команда змалку, усе роблять разом, тому і рішення піти в армію було їхнім спільним. Спочатку строковатим обидва й застали перші дні повномасштабної. Воювати рвалися іще тоді.
Я хотел идти воевать из-за того, что молодые пацаны погибают, а, ну, а я сижу в тылу, почему я должен сидеть?
Втім, потрапили на передову брати майже через два роки, як штурмовики.
Я проштурмовал с э, группой людей трое суток. <laughs> На третьи сутки, получается, разъяренные рашисты начали нас штурмовать пачкой.
Це було їхнє останнє завдання на околицях вже звільненої Кліщіївки. Володимир та Віталій у бій завжди ходили окремо, бо хвилювання за рідного від роботи відволікало. Але в той день усе було інакше.
одинадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року.
Самолет летал, авиацию пускал. Эф пи ви-дроны, которые прямо в нас летели.
Володимир у атаку йде першим.
Двоих я тогда задвухсотил, т- третьего затрехсотил, третий хотел вы- вынести тела своих э, сослуживцев. И в этот момент, когда я отстреливался, я не услышал птичку, которая висела надо мной со скидом, и скинула на меня э, осколочный ВОГ. И так получилось, что я почувствовал, как пробивают осколки мою пятку.
Він тоді болю не відчував і взагалі не розумів, яке сильне поранення дістав. Вже у бліндажі Віталій накладає братові турнікет. Як виявиться згодом, зависоко.
В области икры ломаю кость на две части. Так получилось из-за того, что осколки раздробили мою кость. Но я видел, что болтается нога. Сначала думаю, <laughs> ну капец.
Він береться викликати підмогу, та поки її чекали, прилетіло вдруге.
Как будто что-то сзади по подзатыльнику. Вот. Ну, типа просто так вот и упал. Я говорю, Вов, типа, я, я что-то не могу уже ру- рукой двигать. Я говорю, можешь поправить?
И все. Вова начинает тянуть, я чувствую, что как, ну, как будто как кость отходит.
Із такими травмами обоє просиділи у бліндажі більше семи годин. При цьому і вибухи навколо не припинялися. Як витримали той біль, не знають досі. Про нього й не думали тоді. Сподівалися, що все ж вдасться вийти звідти живими.
Я просил, чтобы меня в тот момент застрелили, потому что я думал, что нам уже все. Я не хотел мучиться.
Зрештою, витягнути їх з поля бою таки вдалося. Вже у шпиталі Володимиру ліву ногу ампутують одразу. За руку Віталія медики борються два дні. Марно.
Вижу, там нет ноги. И на то время я думал, что уже все. Все потеряно.
Їхні кукси дуже складні, бо занадто високі. Простими словами, класичний протез нікуди закріпити, тож для хлопців цей варіант відпав одразу. Та й у користуванні такий малофункціональний. Київські лікарі вдаються до шведської методики остеоінтеграції. У ній імплант вживляють просто у кістку. Володимиру першу операцію вже зробили. Віталій її все ще чекає. Відклали, бо довелося реампутувати шматок кістки.
Ми укріплюємо також верхні м'язи спини, пресу, рук, щоб він мог тримати, міг триматися на милицях.
Цей шлях ще попереду. Він буде тривалим. І нині найбільша мрія обох – придбати протези. Вони дуже дорогі. Біонічна нога і рука обійдуться їм у понад п'ять мільйонів гривень. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.